Доброго дня, шановні учасники інтенсиву GoBronze. З вами сьогодні я, Урбан Михайло, і ми разом з вами сьогодні поговоримо про те, як швидко, як ефективно розказати бізнес-план. Ми знаємо, що сучасний світ помінявся і нас довго ніхто не хоче слухати, ми це чудесно розуміємо. Але нам потрібно донести інформацію. Донести інформацію до клієнта, донести інформацію до майбутнього партнера, до кандидата, донести інформацію в тому плані, що він, можливо, нас почує. І я сьогодні вам розкажу два бізнес-плани. Один бізнес-план буде на білій досці, і другий бізнес-план буде з слайдами. Можливо, ви щось для себе візьмете і почнете використовувати і практикувати, звичайно, з консультації вашої верхньої спонсорської лінії. Ну що ж, друзі, почнемо. І так, друзі, скажіть, будь ласка, чи є у вас подібні карточки? Ви бачите, в мене їх дуже-дуже багато, і, напевне, подібні карточки у вас також є. Чи ходите ви з ними в магазин? Питання до вас. Напевне, так. Я також ходжу з ними в магазин. Ми чудесно знаємо, що кожен магазин на нас заробляє. Ми знаємо, що є торгова націнка. І так, якщо ми платимо з вами 100% вартість продукції, ми розуміємо, що кожен магазин заробляє 20, 30, 40%. Я не знаю, кожного своє. То що так же на ринках, на базарах. Ми знаємо, що є дуже багато гуртівель, які цей товар доставляють до нас. Ми знаємо, що є податки, транспорт. Ми це все чудесно розуміємо, реклама. І є десь виробник. В середньому світі виробник 40%, ми платимо 100% вартість продукції. І отих 60% це все посередники, це все посередницькі послуги, які ми з вами також фінансуємо. Що пропонує нам співпраця з компанією Amway? Також є ця ціна, 100% ціна. Також є виробник 40%. А оце все компанія Amway віддає нам, тим людям, які користуються цією продукцією, особливо тим, хто хоче будувати бізнес. І так, давайте почнемо. Перша пропозиція, яка тут є, стати просто клієнтом. Ви реєструєтеся як клієнт, і все, що ви будете купляти, у вас буде 15% знижка. Клієнт. У вас є доступ до продукції, у вас є доступ до каталога, ви можете все придбавати для себе, у вас є гарантія задоволення якістю від 3 місяців до 1 року на всю продукцію, абсолютно всю продукцію. Купляйте скільки хочете, коли хочете, як хочете. Звичайний клієнт, точно так же, як ми ходимо з вами в магазин. Але ви чудесно розумієте, що на таких дисконтних карточках ще ніхто не розбагатів. І зразу вам хочу сказати, що маючи дисконтну карточку компанії Amway, ви також не розбагатієте, в мене також вона є, якщо ви тільки клієнт. Але я сьогодні хочу звернутися до вас, щоб ви стали бізнес-партнерами. І так, друга категорія співпраці – бізнес-партнер. Це може бути категорія НПА, або це може бути категорія привілейованого учасника. Тут нам потрібно навчитися робити товарообіг. Є бонусна шкала компанії, згідно якої компанія нам готова виплачувати кошти. Все рахується з 1 по 31 число кожного місяця. Все рахується в балах. Один бал у нас в Україні 58 гривень.
І так, друзі, за організацію товарообігу 200 балів вам компанія в кінці місяця виплатить 3%. 600 балів – 6. 1200 – 9. 2400 – 12. 4000 балів – 15. 7000 балів – 18. І 10 тисяч балів – 21%. І так, 10 тисяч балів, 21%, 580 тисяч гривень. Любий з вас скаже, нереально, не зможу. Я з вами згідний. І ми також з дружиною це не вміємо організовувати самі. Ми можемо з вами організувати це тільки тоді, коли у нас буде команда. Тільки тоді, коли ми обростемо клієнтами. І так і ви. Є ви. Ви бізнес-партнер. Яка пропозиція до вас? Війти в оцю бонусну шкалу. 200 балів, 300 балів. Цей бізнес в ідеалі починає працювати, коли ви навчитеся робити 300 балів. Але не самі, а з клієнтами. Вам потрібно обрости клієнтами, обслуговувати їх. Вам потрібно цих клієнтів реєструвати. Вам потрібно цих клієнтів, потрібно, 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 щоб ви навчилися організовувати оцих 300 PV. Перший місяць інтенсиву Go Bronze, я зараз вже звертаюся до вас не як до клієнтів, а я звертаюся до вас як до учасників Go Bronze. Перший місяць ми з вами всі теми були присвячені, як навчитися робити товарообіг 300 PV. І тут також навчитися робити 300 PV, яка ваша вигода з того? Ваш дохід від компанії Amway складе приблизно 2000 з половиною гривень. Третій урок від Щербан Мар'яни. Прослухайте його ще раз. 2,5 тисячі гривень. Багато чи мало, я не знаю. Але у вас буде кешбек, у вас буде кешбек від клієнтів, у вас будуть купони, у вас буде бонусна шкала 3% спрацює, у вас буде все. Ну, але потрібно оце навчитися робити. А далі, друзі, далі дублікація. Проста дублікація. Давайте розглянемо звичайну математичну модель. Кілька ваших клієнтів стануть такими же бізнес-партнерами, як і ви. Я намалював в даному випадку чотирьох ваших клієнтів, які точно так же, як і ви, почнуть робити оцих 300 балів з клієнтами. Наголошую, з клієнтами. У кожного будуть клієнти. Можливо, ваше споживання особисте буде всього-навсього 50, 20, 30 балів, я не знаю, 100 балів, не знаю. В нашій сім'ї приблизно наше особисте споживання з дружиною 150-200 балів. Як буде у вас, я не знаю. Але ви будете мати клієнтами. Яка ваша вигода з того? Кожен з цих клієнтів буде згідно бонусної шкали на рівні 3%. Вони отримують свої 2,5 тисячі гривень, але їхні бали в кінці місяця перейдуть вам. І дивіться, що саме цікаве тут буде. Ви 300. І у вас 4 по 300, 1500 балів. Почне працювати бонусна шкала. Яка ваша з того вигода? Компанія заплатить всім. Але ви будете заробляти тільки на різниці. Якщо ви 9, а вони 3, отих 6% від кожного ви будете мати. І на цьому рівні 1200 балів, 1500 балів, 9%, ваша грошова винагорода складе приблизно 7-8 7 тисяч гривень щомісяця. Ви вступите в категорію, якщо ви будете НПА бронзового старту, плюс 30% компанія почне вам доплачувати. Друзі, 7-8 тисяч гривень у рік – це 100 тисяч гривень. Це дуже хороші гроші, і ви можете їх мати. Давайте з вами знову припустимо, звичайна математична модель. Тільки троє з ваших клієнтів, тільки, верніше, я вибачаюся, кожен з ваших цих партнерів заспонсорує тільки троїх, які їх здублюють. 300 PV. Ми говоримо ідеальну математичну модель. 1200 балів тут, 1200 балів тут, 1200 тут, 1200 тут. 4 на 1200. 4800 і ви 300, 15%. 15%. 4 тисячі балів. У вас фактично 5 тисяч балів. Яка ваша вигода з того? Ви знову будете заробляти на різниці. Тут компанія заплатить кожному. Тут компанія заплатить цим всім вашим партнерам. І ваша різниця. Ви 15, а оці всі 9 і 6% ви знову будете мати від такої структури. І ваша грошова винагорода вже отут складе приблизно 30 тисяч гривень. Щомісяця приблизно 350-400 тисяч гривень у рік. Багато, мало, не знаю. Це рівень бронза, дуже серйозний рівень. І останній слайд, друзі. Останній слайд. Давайте, що кожен з них себе здублює. Оце я зараз намалював 10 тисяч балів структуру. 10 тисяч балів ваша грошова винагорода буде складати від 60 до 70 тисяч гривень. Багато, мало, не знаю. Я не хочу сьогодні рахувати чиїсь гроші. Це приблизно 700-800 тисяч гривень в рік. Це дуже серйозні гроші. За який час ви це можете зробити? Рік, два, три, я також не знаю. Кожного буде швидше, у когось буде швидше, у когось буде пізніше. Але ви це можете зробити. Я нам показав 21. Але тут ще є 6% лідерської винагороди, тут ще є поїздки від компанії, тут все це є, рубідові бонуси, жемчужні бонуси, все це, друзі, тут є. Не моя тема сьогодні вам це розказати. Моя тема сьогодні просто показати, як швидко ви можете на листку паперу намалювати вигоду від співпраці з компанією Amway. Дякую.